Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар. І сьогодні ми говоримо про те, що в Сполучених Штатах Америки продовжується reshuffle. ЦРУ звільняють навіть тих працівників, яких нещодавно найняли на роботу, пише Washington Post. New York Post пише про те, що реформа Трампа у сфері освіти призводить до того, що дуже динамічно падає кількість докторантів, яких випускають університети, і, власне, студенти засмучені. Той reshuffle, який запустив Трамп, вплинув і на Європу. Власне, Washington Post підготувала матеріал про те, що європейські країни готують переозброєння. Ну і на сам кінець Зеленський в Брюсселі. Новий лідер Європи, мабуть, все-таки це Зеленський, тому що Урсула фон дер Ляєн в Брюсселі презентувала президента Зеленського як лідера, який об'єднав Європу. Зеленський подякував нашим партнерам і сказав, що дякуючи Європі, ми сильні. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.